Мікс дитячого одягу брендів George та O V S. Костюмчик на три-чотири роки, аксесуари, футболочка, купальник, лосинки, футболочка, легенька спідничка, шортики, курточка на три-чотири роки, штанці, футболка, набір велосипедок на чотири-п'ять років, шортики на п'ять-шість, футболочка, лосинки, лосинки, платтячко, спідничка, рубашка, футболочка, набір шортиків, набір велосипедок, футболочка, штанці, знизу манжетик, сукня, велосипедки та топи, сукня трикотажна, футболочка, штанці знизу манжетик, сукня, футболка, шортики на хлопчика, футболочка, джинси на дівчинку, вітровка, штанці знизу манжетик, футболочка чотирнадцять-п'ятнадцять років, піжамні штанці, футболочка, спідничка, набір спідничок на дев'ять-десять років, футболочка п'ятнадцять-шістнадцять, лосинки, футболочка, легенькі літні штанці на вісім-дев'ять, блуза на вісім-дев'ять, штанці, футболочка, штанці на хлопчика, рубашечка, джинси на одинадцять-дванадцять років, футболка, штанці знизу манжетик, білизна на хлопчика, шортики, футболка, штанці знизу манжетик, футболка на вісім років, штанці легенькі літні вісім-дев'ять років, на п'ятнадцять-шістнадцять, літні штанці на чотирнадцять років, шкільна сукня на тринадцять-чотирнадцять, рубашечка, джинси, літня рубашечка на тринадцять-чотирнадцять років, штанці на дівчинку дванадцять-тринадцять років та вітровочка на дівчинку.